Обговорили ситуацію на фронті та потреби наших військових. В Україну навідався генеральний інспектор Бундесверу генерал Карстен Броєр. Зустрічав німецького колегу головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Він подякував офіційному Берліну за підтримку у боротьбі з російським агресором. Під час перемов поспілкувалися, зокрема, про обслуговування і ремонт німецької техніки, яка допомагає захисникам викурювати та знищувати ворога, а також про потреби у додатковій зброї та боєприпасах. Карстен Броєр вкотре зазначив, Україна бореться за свободу і не лише за свою, а щоб віддати шану полеглим, генінспектор поклав квіти до стіни пам'яті з портретами загиблих захисників. Франція та Естонія збирають екстрену зустріч міністрів оборони Євросоюзу, повідомляє американське видання Bloomberg. На відеоконференції будуть обговорювати допомогу Україні. І це вже не перша екстрена зустріч європейців цього тижня. Від понеділка Франція двічі скликала екстрений саміт щодо України та безпеки Європи. У понеділок, одразу як стало зрозуміло, що США не кличуть їх на за стіл переговорів з Росією, Макрон запросив у Париж представників найбільших країн Європи. Їх було 8. А наступного дня до нього завітали представники ще 11 держав. Після цих двох самітів Еммануель Макрон ще й вийшов у прямий ефір і у соцмережах годину відповідав на запитання. Він повідомив, що збирається у Вашингтон і спробує переконати Трампа проявляти силу, а не слабкість, бо інакше його не сприйматимуть Китай чи Іран. Також французький лідер заперечив Трампу.